Вітаю вас.
Пане Андрію, я б хотів для початку, от, власне, поставити питання про оцих псевдорозвідників, так би мовити. Це от ви розповіли про те, що з'являються якісь люди в ефірах, які, ну, позиціонують себе як так, співробітники Головного управління розвідки, по факту такими не є. Ну, чому це важливо? Бо це ж не тільки про інформаційну гігієну, так, а, ну, і про якісь меседжі, які вони можуть транслювати, ретранслювати, якими можуть скористатись так само там інформаційні е, сили ворога нашого. Що це за люди? Чи можете ви якось конкретизувати, ну, назвати чи якісь прізвища і, ну, загалом для чого це все, ким робиться?
Ну, е, тут є декілька аспектів. Е, є елемент хайпу, є вороже ІПСО і просування ворожих наративів. Ну, іноді є просто якась людська, скажімо так, марнославство. Зрозуміло, що титрувати себе можна по-різному. Хтось називає себе якимось відомим психологом, а насправді не має жодного диплома. Ну, а хтось називає себе офіцером Збройних сил чи Головного управління розвідки. Такі прецеденти бували. Нещодавно один з таких горе-представників в лапках, його протитрували як підполковник ГУРМО, він не, не підполковник ГУРМО, і він розповідав про те, що там можна якісь території рашистам віддати і, і так далі. Що було підхоплено російською пропагандою для просування і популяризації своїх наративів. Тобто зараз, не, не роблячи якісь, не тавруючи нікого, хтось може робити з умислом, хтось може робити це без умислу, але дуже важливо, щоб озвучували позицію, і мова не лише про Головне управління розвідки, а всього сектору безпеки і оборони, всіх структур, всіх спецслужб, власне, уповноважені на це представники. І е, під час війни, звичайно, така інформаційна безпека і дисципліна надзвичайно важлива. І зрозуміло, що є...
Тут просто... Тут, да, я переб'ю вас буквально на секунду, пане Андрію. Тут же ж, ну, я, я чого про це сказав, бо ще цікаво просто, а чи, ну, там, а, гаразд, ви не називаєте прізвищ, але все ж таки, ну, чи не мають цим займатися так само правоохоронці? Ну, до прикладу, завтра вийде хтось такий псевдорозвідник, скаже те, що от вкидали рашисти, так, там, що є інформація, там, керівник ГУР МО там якимось чином постраждав від атак рашистів. Ну, це ж, в принципі, пряма робота на ворога.
Ви абсолютно праві. Звичайно, цим це частина контррозвідувальної діяльності, правоохоронної діяльності, і ними і такими випадками займаються. Але також це питання, ну, нашої з вами спільної відповідальності і офіційних представників, і засобів масової інформації. Тобто, якщо хтось запрошується в ефір, ну, звичайно, це має бути якась верифікована людина. І е, я думаю, що в наш час це не складно зробити. Прізвище я називати навмисно не буду для того, щоб зайвий раз не рекламувати, тому що є люди, для яких не існує поганого піару. Навіть згадка в негативному контексті, ну, в принципі, можуть бути і, і ці згадці раді. Тут головне, щоб ми всі як суспільство, і як медіа, і як представники Сил безпеки і оборони, всі, хто займається стратегічними комунікаціями, ну, працювали разом спільно і, і відповідально. Я думаю, що воно так і є в основі своїй, ну але іноді бувають ось такі випадки, коли хтось когось видає, ну скажімо, себе за іншу людину. Одна справа, коли це робиться, ну якби відверто фейковий спосіб через ворожі ЗМІ, ну тут які питання до російської пропаганди, ну там дурдом божевільня була, є і залишається. А коли такі моменти просякають в український національний інформаційний простір, ну тут якби їх треба чесно проговорювати, щоб уникати на майбутнє.
Казав один колись мій знайомий, що для деяких людей все, що не некролог, все піар, знаєте.
Ну, саме так, саме так.
Та, але от і в цьому контексті перейду до, ну, некролога, дай Боже здоров'я і довгих років життя пану Кирилу Буданову, тому що, ну, рашисти вже його встигли за останні там е, кілька тижнів, декілька разів поховати. Е, В таких випадках кажуть, що буде жити людина довго, і ще раз повторюсь, дай Боже. Але от е, спитаю, про що вас, пане Андрію, і от є так само навіть наші глядачі цікавляться. Е, З'явився от після цих всіх заяв рашистів пан Кирило Буданов от, в інформаційному просторі на світлині, зокрема з послом Японії. І от цікаво, от просто зачитую, знову ж таки, дійсно людей цікавить, що, власне, яке відношення має керівництво Головного управління розвідки до посольства Японії. Кажуть, якщо будуть експерти, будь ласка, хай роз'яснюють. Зараз, от, сподіваюсь, почуємо від вас відповідь.
Ви знаєте, я би відіслав всіх людей, які щиро запитують, цікавляться цим питанням, можливо, до закону про розвідку. Там, в принципі, написано все чорним по білому. А якщо проаналізувати, чим займається Головне управління розвідки, чим займається воєнна розвідка як в Україні, так і в інших державах, то ну, якщо хтось претендує на роль експерта, подібних питань не виникає. Це нормально, що відбуваються такого роду контакти і комунікація, особливо в період повномасштабного вторгнення. І, звичайно, коли ми говоримо і про Японію, яка для нас величезний інтерес в багатьох сферах становить, і, і економічна, і зовнішньополітична, і, безумовно, оборонна сфера, ну, якби дивно озвучувати такі питання. А якщо зустрічаються з очільником української розвідки, ну, це означає, що інтерес є і в наших міжнародних партнерів, це добре, це також висока оцінка. І, і можна сказати, що е, і таких зустрічей вже було багато, не всі з них просто оприлюднюються на світлинах, і буде ще дуже багато, повірте, на, на абсолютно різних рівнях.
Я ж не, не сперечаюся, абсолютно погоджуюсь з вами, але цікаво просто, що це, ну от, е, зустріч з послом Японії, якби це, знаєте, була от низка зустрічей, про які ви говорите, низка світлин, це одна історія. А то якраз після того, коли, ну от, не було, не було, не було Буданова, і тут, е, не знаю, з'явився б він там поруч з президентом України, це не виникало питань, е, не викликало питань, так? Чи, чи поряд, ну там, з будь, з будь-з ким з вищого політичного керівництва, чи наших навіть західних партнерів десь.
Японія, ну, не, не, не стоїть не так часто, ця країна спливає, от, власне, в, ну, в контексті україно-російської війни, ну, і людей, які безпосередньо причетні там до планування, до роботи, до співпраці, так, знову ж таки, з нашими партнерами.
Ну, дивіться, правду все одно зараз не розкажуть, тому що це таємниця, якщо не менше двох держав. А якщо говорити про протокольні речі, ми їх з вами проговорили. Якщо погратись в конспірологію, ну тут можна різні сценарії уявити собі. Ну, наприклад, долучення до якогось древнього закритого самурайського ордену. Таке, таке пояснення влаштувало би, скажімо, аудиторію?
<laughs> Не знаю, ну, слухайте, мені здається, от оця такий гумористичний якийсь, так, інтонація від головного управління розвідки. Не знаю, чи воно влаштовує там наших глядачів, але те, що е, воно дико, ну, якось тригерить е, росіян, це сто відсотків. Е, повторю просто зараз, я не знаю, мабуть, які... А, ні, є пан Андрій Юсов, я просто повторю, так, можливо, е, це для рашистів спеціально, так, не виключено, що ГУР е, МО співпрацює в напрямку е, залучення до якогось таємного ордена, не знаю, самурайського, так? Хай трактують як хочуть. Пане Андрію, е, якщо ж говорити тоді про те, що вже, ну, там не є конспірологією, е, видання The Economist написало велику статтю, хорошу, як на мене, про Кирила Буданова, але там я б хотів попросити вас прокоментувати кілька моментів, на які я звернув увагу. Перш за все, там підтверджується, от дійсно, що була атака на штаб-квартиру Головного управління розвідки на Рибальському острові. Якось, ну, мені трохи прикро, що про це пишуть першими наші західні колеги, так, а, при тому, коли, ну, нам кажуть, що, ну, нічого не можна говорити, ну, але вже є, як є, це, мабуть, якесь бачення нашої влади. Але якщо це вже не є секретом, розкажіть трішки про це детальніше, власне, про цю атаку.
Я вам більше скажу, мені теж прикро, і загальна ситуація не, не змінилась, якщо говорити про оприлюднення інформаційне. Більше ми обов'язково будемо розповідати після перемоги, але головне, що треба знати, що ну, так атаки були, і тим не менше результату ні бажаного, ні озвученого російським смішним диктатором вони не досягнули і не отримали. Ні, і якби робота головного управління розвідки не зупинялась внаслідок цих ворожих дій ні на годину. І в тому числі і фізично про приміщення ми можемо говорити.
Угу. Зрозуміло. Ще один момент, на який звернув увагу. Цитую, от що написав The Economist, ну, описуючи, власне, загалом атмосферу, так, яку вони мали нагоду спостерігати. Вони пишуть, що в коридорі висить фотографія березневого транскордонного рейду на Брянськ Росії, який нібито здійснили незалежні російські партизани. Перше питання, пане Андрію, до вас буде, що означає оце нібито? І, по-друге, я не знаю, про яку світлину йдеться, але мені чогось згадалась ваша цитата в одному з інтерв'ю, де ви сказали про те, що Кирило Олексійович Буданов бере участь часом особисто в різних спецопераціях, так? Чи можу я припустити, що пан Буданов бував, буває і в тилу ворога також? Брянщина, Білгородщина і так далі.
Ну, є різні жанри, є фантастика, є наукова фантастика, є історична література, є документалістика. Ми можемо констатувати зараз, власне, таку суху протокольну частину, яка відповідає дійсності. Україна захищає власні кордони і змагається за повернення власних територій. Але припускати і фантазувати ми можемо абсолютно різні, різні речі, різні теми. Ну от рашисти фантазують про те, що вбили Буданова і Залужного, або про те, що вполюють далі на Бандеру. Ну, ми можемо припускати якісь інші речі. Звичайно, що в повній мірі ми зможемо говорити про це після перемоги, але позиція України залишається незмінною. Ми захищаємо власну територію і е, з метою виходу на кордони дев'яносто першого року і покарання злочинців. І для цього працюють всі, зокрема головного, головне управління розвідку і командир е, Буданов.
Угу. Пане Андрію, тоді ще на, наостанок те, про що знову ж таки говорив і Буданов, і Байден, але трошки по-різному вони про це говорили, стосовно можливості застосування чи не застосування Росією ядерної зброї. Хотів поцікавитись в тому контексті, що от зараз з'явилась від росіян інформація про те, що вони там сармати будуть ставити на озброєння, так, на, на бойове чергування. Ну, чи, чи, скажімо, це підвищує рівень небезпеки, те, от про що сказав пан Кирило Буданов свого часу, так, що там не так багато ідіотів. Чи це якось міняє трактування того, що може відбутись, того, як можуть повестися рашисти?
Ну, оцінка генерала Буданова залишається адекватною, об'єктивною і тверезою, тому що вона базується і не лише на аналітиці, а на твердих даних і, і оперативній інформації. Що стосується потенційної загрози, ну ми, ми говоримо про державу-терориста. Державу-терориста, яка володіє ядерною зброєю, стратегічною і тактичною. Така потенційна загроза є і зберігається, і світ має думати, що з нею робити. Так само, як вільний світ під час холодної війни вживав на той момент ефективні заходи стримування проти Радянського Союзу, саме проти Радянського Союзу. Тобто це була не якась ефемерна річ. Так і оскільки дії сьогоднішньої путінської рашистської Росії є набагато більш агресивні і небезпечні в контексті ядерних загроз, ніж дії навіть Радянського Союзу, і безумовно засоби і заходи стримування мають бути.
В ідеалі в кінці це міжнародний контроль, міжнародний контроль за російським ядерним озброєнням або за ядерним озброєнням, яке знаходиться на території, яка наразі називається Російською Федерацією. Що стосується безпосередньо України, то сьогодні це ядерний шантаж, це переміщення чогось кудись безпосередньо на нас не впливає, тому що ця загроза для нас існує і без того, незалежно від того, що вони пересунуть щось в Білорусь, наприклад, чи кудись в інше, в інше місце. Але безпосередньої загрози сьогодні ну, ми не спостерігаємо. Проте це потенційно питання, яке буде залишатись відкритим. Ми маємо справу з маньяками.
І так, тут навряд чи можна щось заперечити. Пане Андрію, дуже дякую вам за, за ваші відповіді, за те, що знайшли змогу з нами поспілкуватись.
Дякую вам.
Дякують наші глядачі.